Глибоко вдихнути, затримати дихання, повільно видихнути.
Психолог мобільної бригади Руслан Бондаренко розповідає дітям про найпростіший спосіб заспокоїтися у будь-якій стресовій ситуації. А щоб відволікатися від поганих спогадів та добре почуватися, каже, потрібно гарно їсти, спати, ходити на прогулянки та гратися. Рятувальники пропонують разом виконати руханку «Австралійський дощ».
Плескаємо, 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 плескаємо.
Потому діти граються і фотографуються із міньйоном, пускають бульбашки та беруться до розмальовок. Для своєї молодшої сестри обирає таку тринадцятирічна Кіра Тинда з Харкова. Каже, у Черкасах вже місяць. Постійно бавляться із сестрою, аби не згадувати, як тікали від війни.
Ну, мы там и играемся, и рисуем, и с другими детьми она играется, там и пазлы она собирает, много, в принципе, там и игры настольные есть, вот.
Героя мультфільму «Смішарики Кроша» розмальовує п'ятирічна Софійка. Каже, він буде фіолетовим, бо синього кольору не знайшла.
Это зайчик. Морковку ест.
Дівчинка говорить, любить розфарбовувати сюжети улюблених мультфільмів та востаннє малювала.
Семью, чтоб папа был здоров. А то он сейчас в больнице.
Мама семирічної Ані Алла Голоха говорить, що досі не оговталися від переїзду. Місяць тому вони переїхали із селища Борова Ізюмського району.
Потрібно зараз якомога більше заходів всіляких, тому що відволікти думки якось дітей, відволікти від поганих згадок і так далі. Тому, звичайно, все зараз дітям це потрібно дуже.
Такі зустрічі рятувальники мобільного пункту психологічної допомоги влаштовують із початку війни, розповідає пресофіцер управління Держслужби з надзвичайних ситуацій області Ксенія Крутоус.
У вирі нинішніх подій в дітей часто спостерігається тривожність, вони бояться. Тому такі заходи є досить корисними. Ми їх проводимо на регулярній основі, по запрошенню, як по запрошенню, так і з власної ініціативи.
У мобільній бригаді працює троє психологів управління. Серед них Руслан Бондаренко. Каже, для екстрених викликів мають спеціально облаштовану автівку.
Є речі першої необхідності – це їжа для найменших, також зошити для роботи психолога, іграшки, набори для малювання, для того, щоб переключити дітей з негативних подій на позитив.
Руслан Бондаренко додає, психологічну допомогу, окрім дітей, надають усім, хто її потребує. Наразі в області діє одна така мобільна бригада. Наталія Старинець, Федір Коцаба. Новини на Суспільному. Черкаси.